Повертається до нас Богдан Сторощук, економіст. Пане Богдане, давайте ще раз протестуємо зв'язок. Чи чуєте мене?
Радий вас чути.
Боже, прекрасно.
Я Ukraine.
<laughs> Я дуже рада, що все вдалося. Пане Богдане, ми з вами зупинилися на тому, що говорили про державний борг, гарантований державний борг, який за останній період, за роки війни зріс. І, зокрема, станом на кінець двадцять четвертого року йшлося вже майже про сім трильйонів гривень. І я сказала про те, що на початку повномасштабного вторгнення він, звичайно ж, був менший. Наслідки, якими будуть наслідки? Ви почали говорити і мали технічні проблеми. Зараз ви маєте слово.
Дякую за запитання. Звичайно, що це багато і, звичайно, що це відчутне зростання. Зростання за останній рік більше двадцяти відсотків. На даний момент, ну, борг, він сам по собі, кажуть, сім трильйонів гривень, наприклад, для України, там для Франції, для США. Це різні е, речі. Тому, звичайно, що для оцінки величини боргу його традиційно порівнюють з е, валовим внутрішнім продуктом, тобто з загальними доходами країн, отриманими на території країни протягом року. Тобто, власне, з цих доходів можуть бути сформовані ресурси для повернення боргу. І в нас ці суми майже зрівнялися. Тобто, плюс-мінус борг складає десь біля ста відсотків від В В П. Це достатньо багато, і це, звичайно, прикриває один з критеріїв до фіскальної політики за Вашингтонським консенсусом. Там рекомендує, рекомендована частка до шістдесяти відсотків. Але, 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 е, наприклад, для більшості розвинених країн на сучасний момент, для тих же ж Сполучених Штатів, для Японії, в Європі, для Італії, Іспанії характерно багато більше ста відсотків, для тієї ж Японії багато більше двохсот відсотків. Питання полягає взагалі не в тому, як на сьогоднішній день, якою є величина боргу, а наскільки країна здатна вчасно в повному обсязі його обслуговувати. Звичайно, що сучасна економіка України самостійно цього робити не може, але всі, і це є чітке розуміння і України, і партнерів, всі ми розуміємо, чому це так, і партнери в цьому питанні цілком і повністю нас підтримують, вони проводять е, своєчасну реструктуризацію боргу, так, надають нам ресурси для його обслуговування. Місія М В Ф, яка осінню була в Україні, якихось суттєвих зауважень таких не виявили. Ключові маяки, індикатори, які мали виконувати Україна, вони зафіксували. Тому, звичайно, що це не є добре. Борг не є сам по собі добрим. Так? Він лягає так чи інакше, скажімо, додатковим тягарем для наступних поколінь. Але на даний момент часу, на даний момент часу, наявність цього боргу, тим більше враховуючи складну ситуацію в Україні, спільнота нас не покинула, що гроші надходять. Тому, як би не парадоксально це звучало, але на сьогоднішній даний момент часу факт цього боргу, зокрема його зростання за останній рік, для України в цілому є позитивною новиною. І позитивною в тому числі для інвесторів. Тобто вона показує, що міжнародна спільнота розуміє те, що відбувається в Україні, і в цілому, в цілому має чіткий, надійний, чітку надійну комунікацію з урядом країни, з Центральним банком. Ця комунікація має високий рівень довіри, що відповідно передбачає надходження чергових фінансових ресурсів. І це є теж і в тому числі позитивний, достатньо такий потужний сигнал для інвесторів.
Пане Богдане, ще одна тема, про яку говорила я глядачам, це про підвищення заробітних плат. І, зокрема, наводили дані Державної служби зайнятості, перераховують вони спеціалістів, які отримують зараз найвищі заробітні плати в Україні. Я нагадаю, що це різноманітні наладчики, обладнання тощо. Якщо ми говоримо не про військову сферу і інженерні професії. Те, що заробітні плати зростають, це добре. Не у всіх сферах, якщо бути відвертими, але тим не менш. Пане Богдане, а співвідношення росту заробітних плат і ціноутворення, а що з продуктами? Наскільки тут кореляція між цими двома компонентами велика?
Я зрозумів, але я більше говорив, ну, по-перше, не слід говорити, що всі заробітні плати ростуть однаково. Розумієте? Тобто, наприклад, приватний сектор, заробітні плати ростуть у значно більшій мірі, ніж в державному секторі. Це раз. І в приватному секторі зростання заробітних плат є, заробітні плати ростуть вищими темпами, ніж ціни. В державному секторі повільніше. Слід зазначити, що тут досить суперечливе поєднання факторів. Тобто, з одного боку, ми маємо достатньо такий відчутний дефіцит робочої сили за всіма спеціальностями. Ті, що з одного боку це новітні спеціальності, тобто військові спеціальності, це виробництво військового спорядження, це ай ті-фахівці, і це також ті спеціальності, які в силу неоднозначної динаміки трансформаційних процесів в останні тридцять років були просто втрачені. Зокрема, інженерні спеціальності. В дуже багатьох регіонах, от там у сюжеті було сказано, інженерно-налагоджувальне обладнання, Це супердефіцитна спеціальність. У нас в регіоні я був свідком, коли мені дали тверду гарантію, якщо я приведу людину з цим дипломом, їй дадуть, ну, достатньо серйозну зарплату, включно, можливо, з забезпеченням власним житлом. <laughs> Ну і мені відповідний бонус. Це великий дефіцит. Але тут є ряд факторів, які прямо або не прямо будуть пом'якшувати цю проблему. Фактор перший – це, звичайно, як не парадоксально, оцей указ, який прийняв Трамп про замороження міжнародної допомоги. З однієї сторони, це величезний, надзвичайно потужний, шкідливий удар по нашій фінансовій системі і по е, наших е, різноманітних проектах в інфраструктурній сфері, в сфері громадянського суспільства і так далі. Це, звичайно, погано. Але в, так чи інакше в реалізації цих проєктів були задіяні величезна кількість фахівців, достатньо високоосвічених, які, як правило, вільно володіли, ну, наприклад, іноземною мовою. Так чи інакше, ну, не всі, бо тому що грантові кошти надходили не тільки з Штатів, але я от скільки спілкувався, дефіцит фінансування по задекларованих контрактах, по авансованих контрактах вже відчувається дуже значний. Наприклад, у рамках нашого регіону, у рамках Чернівецької області на сьогоднішній день, ну, не, не в рамках Чернівецької, в рамках України на сьогоднішній день це порядка, ну, там десять-одинадцять мільярдів доларів йде мова вже. Це дуже значні кошти. І, звичайно, що значна частина цих фахівців буде переміщуватися у сферу виробництва. І це буде зм'якшувати дефіцит робочої сили там. Крім того, реформаційні процеси, які провадить Міністерство освіти України з різним успіхом, там не все однозначно, але так чи інакше вони в значній мірі передбачають підтримку, реформацію, вихід на європейський рівень, підготовку фахівців у сфері прикладних наук. Тобто, зокрема, цих інженерів, фахівців ай ті і так далі, і тому подібне. І так чи інакше, стандарти підготовки цих фахівців, їхній рівень буде зближуватися з Європою, і пропозиція цих фахівців на вітчизняному ринку теж буде зростати. Тому в цілому тут тенденція достатньо неоднозначна. Але однозначним є той факт, що там зарплати будуть зростати швидше, ніж ціни, в державному секторі повільніше. Хоча в цілому темп зростання у приватному секторі буде відчутно меншим, ніж прогнозувався на кінець минулого року.
Пане Богдане, я щиро вдячна вам за те, що ви долучилися, за нашу пізню і дуже важливу бесіду. Богдан Сторощук, економіст. Ми повернемось до нашої розмови.